Валентина Нестеренко. Десь там, на сході, сакура цвіте, а в Україні вишні. І нічого нема для мене кращого у Бога, ніж це тендітне, ніжне і просте вишневе сяйво у моїм саду. Воно, немов вінчизна, світле, тихе й невибагливе, неначе диха та пестить ласкою. І до ладу при білім квіті листя чепурне. Погляну україночки намисто і вмить відчую, неймовірно чисто сад обіймає і п'янить мене. Розтану від найтонших відчуттів світлин життя, дарованих тобою, і ллється, переповнений любов'ю, мій гімн життю, душі моєї спів.